Дорогі та глядачі, брати і сестри у Христі Ісусі, усіх вас і кожного вітаємо на загальній об'ємці зі святішим Отцем Франциско. Численні паломники знову заповнили площу святого Петра у Ватикані. Прийшли, щоб послухати його повчання, отримати благословення. Також поглибити свою віру в цей рік віри, так важливий рік для кожного християнина. Ці люди, яких ми бачимо. Приїхали також з далеких країн, щоб відновити свої відносини з Богом. Це не є туристи, це люди, які вірять, які шукають, які хочуть поглибити свою віру. Тому також і ми за посередництвом телебачення хочемо приєднатися до них, щоб також. E ora si dirige, percorrendo a piedi gli ultimi gradoni, verso la sede da dove alle 10.30 darà inizio a questa nuova udienza generale, introdotta dal segno della croce, dalla lettura nelle diverse lingue di un brano della Sacra Scrittura dalla catechesi in lingua italiana e poi dalla presentazione delle diverse, dei diversi gruppi in lingua presenti sulla piazza ai quali il Papa rivolgerà un saluto preceduto da un eh, riassunto, da una sintesi della catechesi fatta poco prima in lingua italiana e questo succederà come ricordavamo prima nelle diverse lingue fino a ai saluti in lingua italiana prima del Padre nostro e quindi della benedizione che il Santo Padre impartirà. Ora un saluto a quanti nelle diverse lingue daranno voce al Papa. E il Papa spesso rompe anche quelli che sono gli schemi passando tra le sedie e quindi raggiungendo la sede da dove ora potremo seguire insieme l'udienza da lui guidata. Il Santo Padre da ora inizio. Святіший отець розпочинає генеральну аудієнцію знаком Христа і привітає вірних. Тому приготуймося до цієї зустрічі, щоб слухати його слова і отримати благословення. В Отця і Сина, і Святого Духа. Мир з вами і з Духом Твоїм. З листу святого апостола Павла до Римлян, брати, бо знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках, не тільки вони, а і ми самі, що маємо зачаток духа. Non solo, ma anche noi. Ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, la del nostro corpo. Parola di Dio. Слово Боже. Будяка. Z listu św. Pawła apostoła do Rzymian Stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując odkupienia naszego ciała. От слова Боже. E sorelle, Дорогі брати і сестри, доброго дня. Сьогодні я хотів би зосередитись на питанні охорони навколишнього середовища. Я вже неодноразово робив це при різних нагодах. До цього спонукає також сьогоднішній всесвітній день навколишнього середовища, проваджений з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Яка рішуче нагадує про необхідність ліквідувати марнотратство і знищення продовольчих продуктів? Коли говоримо про середовище, про створіння, мої думки сягають перших сторінок Біблії, книги буття, де йдеться про те, що Бог розмістив чоловіка і жінку на землі, щоб вони її порали і доглядали. Тоді в мене це виникають запитання, що означає порати і доглядати землю? Чи ми дійсно пораємо і доглядаємо створіння? Чи, можливо, експлуатуємо, занедбуємо його? Слово порати нагадує мені турботу, з якою фермер підходить до землі, що вона приносила плоди, якими він буде ділитися з іншими. Так багато уваги, пристрасті і посвяти. Порати і доглядати створіння є вказівкою, яку Бог дав не лише на початку людської історії, але кожному з нас. Це частина його плану. Це означає відповідальний розвиток світу, перетворення його, що був садом, місцем, де могли б жити усі. Бенедикт XVI багаторазово нагадував, що це завдання, яке Бог Творець доручив нам, вимагає розуміння ритму і логіки створіння. Натомість часто нами керує гордість влади, маніпуляції, експлуатації. Ми не доглядаємо створіння, не вважаємо його безкорисливим даром, про який треба дбати. Ми перестаємо дивуватися ним, споглядати на нього, слухатися в створіння, тому не можемо відчитати в ньому те, що Бенедикт XVI називає ритмом історії любові Бога і людини. Чому так відбувається? Тому що ми думаємо і живемо в горизонтальний спосіб. Ми віддалилися від Бога. не Читаємо його знаків, не розуміємо його, однак порати й доглядати охоплює не лише відносини між нами і середовищем, між людиною і створеним світом, але стосується також між людських відносин. Папи римські говорили про екологію людини, яка тісно пов'язана із екологією середовища. Зараз ми переживаємо кризу, спостерігаємо її в середовищі, але понад усе бачимо її в людині. Людська особа є під загрозою, саме тому дуже потрібно, потрібною є людська екологія, а небезпека велика, оскільки причина проблеми є неповерхнева. А, глибока, це питання не лише економіки, але і етики, антропології. Церква багато разів на цьому наголошувала, а багато хто говорить, так, це правильно, це правда, але системи і надалі діють так, як і раніше, бо домінує динаміка економіки і фінансів без етики сьогодні Те, що керує людиною, не людина, а гроші. А Бог наш Отець дав нам завдання доглядати землю. Не грошам, а нам. Чоловікам і жінкам, ми маємо це завдання. Натомість жінки і чоловіки посвячуються божкам прибутку і споживання. Це культура відкинення. Якщо ламається комп'ютер. То це справжня і трагедія, і а бідність, потреби, драми багатьох людей стають звичайною річчю. Якщо якоїсь зимової ночі, тут поблизу, на вулиці Отав'яно, помре якась людина, то це не є велика новина. Якщо в так багатьох містах світу є діти, які не мають що їсти, то це не є великою новиною, це щось звичайне. Так не може бути. Але такі речі стають звичайними речами. Якщо деякі особи помирають на дорогах, це не є новиною. Наприклад, Падіння певних міст, наприклад, на ринках на 10 пунктів є трагедією. А вмираюча людина, це не трагедія. І таким чином люди стоять відкинені. Ми відкидаємо людей, наче вони якісь відходи. Ця культура відкинення має схильність стати загальним менталітетом, що заражає усіх людське життя, особа вже не вважається основою цінністю, основною цінністю, яку слід поважати і оберігати. Особливо тоді, коли вона слабка чи непевносправна. Якщо вона ще не є потрібною, як той, хто має народитись, або той, хто вже не є потрібний, як стара людина. Ця культура відкинення зробила нас нечутливими і до марнотратства і викидання продуктів харчування. Що є ще більш недопустиме, коли в усьому світі багато осіб і сімей, осіб і сімей терпять від голоду і недоїдання. Коли наші предки вважали на те, щоб не викидати жодної їжі, що залишалася. Споживацтво привело до того, що ми звикли, що щось є непотрібне і до щоденного викидання продуктів, яким часами не вміємо вже надати відповідної вартості, яка виходить далеко за рамки. Суто економічних параметрів. Однак добре запам'ятаємо, що викидання їжі є наче крадіжкою зі столу бідних і голодних. Захочу усіх задуматися над проблемою втрати і марнування продуктів харчування, щоб знайти шляхи і спосіб, які б серйозно розглянули цю проблематику і стали носіями солідарності та поділу з найбільш потребуючими. Кілька днів тому в урочистість Божого тіла ми читали опис розмноження хлібів. Ісус з п'ятьма хлібами і двома рибами нагодував натовп. Важливим є завершення цього фрагменту. Усі їли до наситу і зібрали ті кусні, що в них зосталися дванадцять кошів. Ісус просить учнів, щоб нічого не змарнувати. Нічого не викидати. І ще є факт 12 кошів. Чому 12? Що це означає? 12 – це кількість племен Ізраїля, які представляють увесь народ. Це нам говорить про те, що коли продуктами харчування ділитися справедливо, солідарно, то ніхто не буде позбавлений необхідного. Кожна спільнота може задовольнити потреби найбільш в Боги. Екологія людини і екологія середовища йдуть поруч. Я би хотів, щоб усі ми прийняли важливе рішення шанувати і оберігати створіння, бути уважними до кожної особи, протиставлятися культурі марнотраства і відкинення. da pošerivate la cultura di solidarietà e di Grazie. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua francese. Сердечно вітаю франкомовних паломників, особливо віруючих, які прийшли, прибули з Антилії, Маврикійських островів і Кошта Даворіо. Вітаю також групу французьких імамів, котра займається міжрелігійним діалогом. Дорогі друзі, піклуйтеся про створіння, піклуйтеся про людську гідність кожного, так, щоб ніхто навколо нас не був позбавлений необхідного, доброго паломництва для всіх. Сердечно вітаю англійськомовних паломників, присутніх на сьогоднішній аудієнції, особливо з Англії, Шотландії, Нігерії. Нідерландів, Сінгапуру та Сполучених Штатів, нехай Бог благословить вас усіх! Сердечно вітаю німецькомовних паломників. Ну ми всі покликані розвивати і оберігати світ, щоб Бог створив як гарний сад, в якому кожен міг би жити. Святий Дух дає нам знання і витривалість, щоб ми ставали знаряддями Божої любові на землі. Бажаю вам доброго відпочинку тут, у Римі. Вітаю іспаномовних паломників, особливо групи з Іспанії, Колумбії, Уругваю, Аргентини, Мексики та інші країни Латинської Америки. Запрошую мати повагу і турботу про створіння, особливо повагу і турботу про кожну людину, щоб протидіяти відкиненню культури культура та сприяти розвитку культури солідарності та зустрічей. Дуже дякую. Дорогі португаломовні паломники. Сердечно вітаю. Звертаюсь, особливе привітання до віруючих дієцезії Каретиба з їх пастирем єпископом Моакур Віті. Закликаю вас всіх мати великі ідеали в служінні, котре поширює серце і робить плідні ваші таланти. з радістю благословляю вас і ваших близьких. Дорогі брати і сестри арабської мови, не привикаємо до трагедії бідності, до людських драм. Так є багато бездомних людей, котрі вмирають на вулицях, так багато дітей без, без освіти або медичної допомоги. Згадаймо, що їжа, яку ми викидаємо, це як вкрасти її у бідних і голодних, всі беремо на себе відповідальність, розвивати і захищати створіння, та протидіяти культурі відходів та марнотраства, а сприяти розвитку культури солідарності та зустрічі. Усім уділяю апостольське благословення. Сердечно вітаю присутніх тут поляків. Особливо вітаю. Семинаристів і неопресвітерів, улюблені. Дякуйте Христові за дар вашого покликання і зберігайте його в світлі міці Духа Святого, щоб ви завжди були ревними знарядями Божих ласк. Правдивими провідниками на дорогах святості, вас, дорогі паломники, і всіх поляків, прошу, дякуйте Богу і за ваших священиків і допомагайте їх, спомагайте їх молитвою, доброзичливістю і доброю порадою. Нехай вас благословить Господь. Сердечно вітаю італомовних паломників. Особливо вітаю віруючих дієцезії Аверса, мачерата і матері. З єпископами, Спініло, Діолодорі, Лігорі, які прибули до Святого Петра з нагоди паломництва віри. Вітаю численні парифіальні спільноти. Асоціації, представники, що працюють у Венето з патріархом Венеції, єпископом Мораля, а також, а також молодь, яка прийняла таїнство миропомазання, з дійцезії Ламеція Терме, а також університет у Перуджі, разом з своїми пастирями, єпископом. Кантафора, бажаю вам всім, щоб цей візит до гробниць святих апостолів послужив зміцненню віри і християнського свідчення. Нарешті сердечно вітаю молодь, хворих і молодят. Місяць червень присвячений спільній покуті і відданості серця Ісуса. Серце Ісуса навчить вас, дорогі юнаки та дівчата, кохати і бути коханим. Таке є серце Христа, дорогі хворі. Ваша підтримка в випробуваннях і стражданнях. Підтримую вас, дорогі молодята, у подорожі нового життя. Нехай ця молитва «Отче наш» також і нам допомагає творити цю культуру солідарності і зустрічі. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.